Коли закінчиться війна, я хочу виплакати сльози, і нарвітися сповна за тих, хто гине у облозі. Коли закінчиться війна, я хочу друзів обійняти, яких розкидала вона в країнах, де мовчать гармати. Коли закінчиться війна, я хочу виспатись спокійно І не чути, як гуде стіна від вибухів де рвуться міни. Коли закінчиться війна, я вдячним більше бути хочу за звичні Божі дива, за мирне небо, сон щоночі, за ручку доньки у руці, за зелень трав і спокій вітру, за сонця теплі промінці і неба райдужну палітру. Коли закінчиться війна, а поки я благаю Бога, нехай зупиниться вона, хай прийде. З неба допомога.